Доброго дня, шановні глядачі. З вами Олександр Мороз, і ми знаходимося на інтернет-проєкті De Facto, в рамках якого я хочу під ранкову каву, як завжди, хочу вам розказати те, що відбулося нещодавно в місті, та своє бачення щодо тих подій. Знову вас прошу підписатися на наш YouTube канал для того, щоб якомога більше людей змогло бачити нашу роботу і ту інформацію, яку ми доносимо. Ми відкриті для абсолютно всіх в рамках цього проєкту. Хто хоче донести свою думку, точку зору, будь-яку, ми надамо таку можливість. Знову звертаюся до депутатів Лубенської міської ради і не тільки, щоб вони не боялися, приходили до нас спілкуватися, показували свою позицію, оскільки позиція загалом всієї Лубенської міської ради, що вони зачинилися за сімома замками, на нам, мою думку і на думку багатьох інших людей, є неправильною. Ну, розпочнемо. Вчора до мене на електронну почту надійшов лист від Лубенського міського, міського голови, яким він знову ж таки мене поінформував про розгляд петиції. Ось, ну, в листі, ну, скажімо так, нічого нового, петиція не буде розглянута в зв'язку з тим, що юридичний відділ виконавчого комітету Лубенської міської ради надав свої рекомендації, що відсутні законні підстави для скасування тарифу для Лубни-водоканал, прийнятого двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять третього року. Ну, скажімо так, іншої відповіді від міського голови Грицаєнка я й не очікував, а загалом висловлю свою думку щодо цієї відповіді. Перш за все, сам міський голова суперечить чинному регламенту, а саме, що якщо петиції напряму звертаються до депутатів, то депутати мають її розглянути. Ніякий не виконавчий комітет. Виконавчий комітет, ну, в принципі, алогічно, коли сам виконавчий комітет розглядає законність своїх рішень. Тобто виконавчий комітет прийняв рішення і сам розглядає його законність. Тому, друзі, вважаю це просто, просто відпискою, небажанням почути голос народу. Е, звертаюсь до депутатів, які займають більш активну позицію, все ж таки настаювати на розгляді даної петиції, оскільки сам факт ігнорування волі народу свідчить про те, що влада не є з народом, що влада вирішує свої власні інтереси, що влада заангажована, корумпована і як наслідок, ну, все ж таки е, люди будуть викликати, ну, цей факт буде викликати у людей дуже велике невдоволення.
Е, По-друге, хотів би е, вказати на такий ще факт, що на засіданні комісії Ж К Х, де головував Супрун Сергій, до речі, Сергію, звертаюсь до тебе і хотів би записати з тобою е, інтерв'ю з цього приводу, якщо ти не проти. Е, Сергій Супрун поставив це питання цієї петиції на голосування, і саме секретар міської ради відстоювала активно цю позицію, що ніякий не виконком, хоча спочатку Сергій наголошував на тому, що має саме виконком розглядати дану петицію, секретар міської ради настояла на тому, що саме депутати мають розглянути. Чому потім змінилася позиція е, загалом міської ради, міського голови, я не розумію. Е, міський голова, на мою думку, порушив е, вимоги закону, е, порушив регламент, перевищив свої повноваження. Ті депутати, які проголосували направити на розгляд до е, управління Ж К Х дану петицію, ну, вони були фактично обмануті. І тому е, завдяки цим маніпуляціям по факту і не було розглянуто даної петиції. Можливо, занадто складно я це пояснив, але е, найближчим часом, я думаю, в, проект, в рамках де-факто буде зроблено короткий матеріал з витяжками, хто що говорив, де і як. І я думаю, що буде більш зрозуміло. По-друге, е, міська рада продовжує блокувати доступ до публічної інформації для громади. Тому ми в рамках проєкту «Де факто», знову ж таки, на наші запити було надано нам доступ до певної кількості засідань певних депутатських комісій. Ми їх будемо потроху викладувати, щоб ви мали змогу переглянути, чим займаються депутати на цих комісіях. В подальшому будемо вимагати, щоб нам надали відеозаписи сесій. Якщо міська рада не хоче надавати з, з тими фрагментами, де вони розглядають питання оборони, ми не будемо заперечувати, хай вони їх виріжуть і нададуть в тому вигляді, який буде, але все ж таки хай нададуть. Тому як люди мають бачити, хто і за що голосує і які рішення приймає. Стосовно того, що сесії тривають не так довго, там обговорювалося це питання, дійсно вони тривають не так довго, бо, як заявляють деякі депутати, досить ретельно розглядають ці питання на комісіях. Але переглянувши декілька комісій, я вже побачив, що ну, більше вирішується питання певні особисті, ніж е, насправді розглядаються питання поглиблено і тому подібне певних, ну, на прикладі земельної комісії. От я побачив там певну заангажованість.
До речі, от як ви вважаєте, чи може бути головою комісії земельної особа, яка володіє понад тисячу гектар землі? Тобто ця людина займається фермерством, і вона ж вирішує питання земельних ресурсів громади. Стратегії. Хтось скаже, вибачте, людина не голос... під час розгляду його особистих питань він не приймає участі. Але ж ця особа формує напрямок розгляду і цих, ну, питань, і напрямок формування взагалі земельної політики громади. Тому, ну, особисто я вважаю, що це неприємлемо, коли землевласники взагалі беруть участь в таких комісіях. А вашу думку хотілося б почути окремо. Тому, друзі, рухаємося. Найближчим часом ми готуємо ряд розслідувань і з приводу діяльності земельної комісії, оскільки, ну, на мою особисту думку, багатьом людям буде це цікаво. З приводу водоканала ще хотілося б поговорити. Нещодавно я був на засіданні громадської ради, де розглядалося питання тарифів, і був присутній керівник теплоенерго Приймак, який розповів принципи формування його тарифів його підприємства. Якщо ви не переглянули це відео, обов'язково перегляньте на каналі. І поруч з цим пролунало те, що було запрошений ка пе «Лубни-водоканал», але чомусь керівництво не з'явилося на, на, дану, ну, на дане засідання громадської ради. Вважаю це неправильним, оскільки громадська рада є дорадчим органом Лубенської міської ради, а міська рада є засновником даного підприємства, тобто ігнорують, ігнорують фактично, ну, фактично проігнорували громаду таким рішенням. Якщо дійсно був керівник чимось зайнятий і він не міг з'явитися на дане засідання громадської ради, то у нього є великолепний, скажімо так, заступник, якого хвалить сам керівник. Якщо заступник не може, є головний інженер. Якщо головного інженера немає, є економіст, який рясно виступав на доповідь, під час доповіді депутатам. Тому, ну, взагалі не з'явитися на таке засідання до представників громадськості – це явна неповага самої громадськості і громади. Тому вважаю, що зараз міська рада і взагалі комунальне підприємство «Лубни-водоканал», ну, саме керівництво, я не беру там рядових працівників, оскільки від них абсолютно нічого не залежить і вони є фактично заручниками свого керівництва, Е, Взятий такий курс на закри- закривання інформації, е, зменшення доступу до публічності. Е, Усіляко намагаються замовчати питання розгляду петиції і взагалі тарифів. А, до речі, зверну, зверну увагу, що е, під час розгляду навіть в виконавчому комітеті Лубенської міської ради питання м, щодо е, петиції, е, на жаль, е, питання м, обґрунтованості тарифів взагалі не розглядалося. Ну, от, від зло- слова взагалі. Розглядалося питання лише законності їх е, затвердження, тобто, чи була витримана процедура. Ну, процедура, можливо, і була витримана. Ми це будемо розбиратися, я думаю, в судовому порядку. Але нас, як громаду, цікавила е, складова тарифу. Чому він такий? Чи перевірили додатково е, служби виконкому це питання? Е, ну, якби вони перевірили і дійсно нам довели там в публічній площині, зібрали якийсь круглий стіл, запросили громадськість, на пальцях розказали, скільки куди йде грошей. Я думаю, що у кожного із вас би, може б і не було б питань, якби вони нас переконали. А оскільки, знаєте, такий, в такий партизанський спосіб е, депутати там десь зібрали депутатів е, на дев'яту тридцять, запросили місь-, е, К П «Водоканал», і ті так намагалися їх бистренько переконати, без будь-яких відеозаписів. Тобто потім навіть це переглянути ніхто не зміг. Е, Я вже мовчу про явку депутатів. Тому, ну, мене обурює сам такий підхід, коли ми просимо як громада, перегляньте тарифи або переконайте нас в тому, що вони є обґрунтованими. Натомість нас не переконують, а питаються там заговорити, обдурити, десь е- завести в якийсь тупий кут. Е, ну, я вибачаюсь, ну, люди не дурні, люди вже навчилися розрізняти, де брехня, а де правда. Тому, е, шановний Олександр Петрович, звертаюся перш за все до вас. На жаль, ви не користуєтесь гаджетами і інтернетом, але, можливо, вам на словах передадуть, що цей варіант не пройде. Тому ми вимагаємо, щоб це питання було розглянуто публічно і все ж таки було поставлено на голосування до депутатів. Тому ваша ця фількина грамота, ви можете її собі залишити на пам'ять, а ми будемо далі вимагати розгляду петиції. Ну і наостанок, друзі, обов'язково підпишіться на канал De Facto, Е, Поширте це відео для того, щоб наш острів свободи слова в місті Лубнах зростав, кількість наших глядачів зростала, і ми разом, тільки, тільки під публічним тиском, тільки разом ми зможемо змусити владу все ж таки нас почути і хоч щось для нас зробити. Е, Надіюсь на кожного з вас. Дякую за увагу. Зустрінемося надалі.